Ця книжка просто надзвичайно потішила мою анімешну душеньку. Це жанр меха про величезних бойових роботів. Особливість керування цими величезними роботами полягає в тому, що у більшості випадків дівчина не виживає. Головна героїня виросла у прикордонних територіях. Її старшу сестру віддали до одного знаменитого пілота. Але сестра головної героїні загинула навіть не під час пілотування, а тому, що її напарник просто її Будзетян вирішує помститися. Батьки передають її на службу до цього ж самого пілота. Починається бій. Та замість того, щоб загинути, головна героїня того мудака під час бою прямо у месі. І всі в шоці, бо це, м'яко кажучи, дуже рідкісний випадок. Таких дівчат, як вона, називають залізними вдовами, тими, хто свого напарника замість того, щоб померти самі. Її призначають в сопілотеси до найсильнішого пілота, який при цьому ув'язнений за своєї родини. Проте, коли ми бачимо цього хлопця, то розуміємо, що з ним не все так просто. З цього для нашої дівчинки починаються справжні голодні ігри, де треба боротися не тільки за своє життя на полі бою, а й за прихильність у медійному просторі, щоб її не прибрали як незручну деталь разом з її не дуже зручним напарником. Фінальний твіст в кращих анімешних традиціях прекрасно ламає наші первісні уявлення про історію. Книжка просто топова. Чекаю на другу частину цієї дилогії і рекомендую.